Привіт, друзі! 23 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, і вчора, 22-го, Wall Street Journal публікує новину з дуже цікавим заголовком про те, що вбивство засновника групи бойовиків "Вагнер" Євгенія Пригожина в Москві готували 2 місяці, і його схвалив секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, а не Путін, як то нам раніше повідомляли. Звідки така інформація у журналістів, звісно, залишається питання відкритим. Вони посилаються на свої контакти і дані, і джерела із розвідки і російської, і іноземних розвідок. Ну і дослівно це звучить наступним чином. Вбивство польового командира готувало 2 місяці, і воно було схвалено найстарішим союзником і довіреною особою президента Росії Володимира Путіна, колишнім шпигуном Миколою Патрушевим, як стверджують західні розвідники і колишній російський офіцер розвідки. Про роль Патрушева в реалізації плану вбивства Пригожина раніше не повідомлялося, і це, як на мене, найголовніша деталь цього матеріалу, тому що дійсно всі раніше думали, що от Путін дав пряму вказівку знищити Пригожина. Хоча, до прикладу, Головне управління розвідки України говорить, що у них до цього часу немає підтвердження того, що Пригожин був знищений, менше з тим. Загалом поява нового прізвища в цьому гучному скандалі, в цій гучній історії, як на мене, не випадково. Давайте трішки по хронології, як описують журналісти їхнє бачення, що власне відбувалося в цьому плані і як цим процесом керував саме Патрушев. І так, наприкінці серпня 2023 року, як стверджують журналісти, на злітній смузі московського аеропорту Пригожин чекав дуже довго, коли його літак доглянуть, і він разом з іншими дев'ятьма своїми соратниками відлітав до Санкт-Петербургу. Через те, що довго очікували літак, ніхто не звернув увагу, що на одному крилі була вибухівка. Ну, як вони могли звернути увагу на це, я, чесно кажучи, не знаю. Менше з тим, коли літак піднявся на висоту 28 тисяч футів, вибухівка спрацювала, крило було пошкоджено, літак пішов по спіралі донизу і впав. Всі 10 ті, хто перебували на борту, загинули, ну, разом із пілотами і стюардесою. Справа в тому, що Патрушев давно попереджав Путіна, як пишуть самі журналісти цього видання, що залежність Кремля від Вагнера, ну вона була очевидна і минулого року, і попередні роки, і особливо в Україні залежність дає Пригожину дуже великий політичний і військовий вплив, який дуже загрожує саме всій кремлівській еліті. Ну і дійсно, це сталося трішки згодом, але Патрушев почав капати Путіну на мізки ще раніше, ще в 22-му році, і говорив, ну нам Пригожин не потрібний. І ситуація суттєво змінилася, коли Пригожин зателефонував Путіну і сказав, що в нього не вистачає снарядів. Ну, як стверджують журналісти, у Пригожина був прямий контакт з Путіном, він йому в дуже непривабливій формі пояснив, що в нього вкрай складна ситуація в Україні, він не може досягати тих успіхів, яких, власне, планував саме для от Кремля. Ну, і дійсно, раніше, коли Пригожин виконував успішну операції на території України, то Путіну було дуже добре, він Патрушева не чув, а якраз оцей випадок Патрушев почав використовувати саме у боротьбі проти Пригожина для того, щоб переконати Путіна, що Пригожин неугодний. Ну і от після цих всіх історій на початку червня цього вже року Кремль видав розпорядження про те, що весь ЧВК «Вагнер» має перейти в підпорядкування Міністерства оборони. Ви про це, певне, пам'ятаєте. Але з огляду на ці всі скандали, які там тривали дуже довго, Патрушев у ці всі історії не фігурував, фігурував Шойгу, і тут нібито на Шойгу всі стрілки мали були перейти щодо знищення Патрушева, але як бачите, перепрошую, Пригожина, але як бачите, Патрушев фігурує у цьому розслідуванні журналістському. 23 червня Пригожин підняв свій заколот, пішов спочатку на Ростов, а потім на Москву. До Москви не дійшов, бо процесом переговорів із Пригожиним керував, як виявляється, Патрушев. Патрушев спочатку звернувся до посередників із Казахстану. Казахстан йому відмовив. Є офіційний коментар уже прес-секретаря Токаєва, який сказав, що ніякого звернення до них не було з боку Патрушева, що, мовляв, це все брехня, ну, звісно, хто ж буде підтверджувати. І також Патрушев звертався до Лукашенка. І Лукашенко після багатьох спроб вмовив Пригожина припинити цей заколот з гарантією того, що всі його війська будуть виведені до Білорусі, і врешті-решт пізніше ми це, власне, і побачили. Ну а далі вже події розвивалися таким чином, як я щойно писав вище. Спочатку Пригожин мав можливість пересуватися і до Африки, у нього там дуже великий бізнес, там мільйонні статки, мільярдні навіть, як кажуть. Відстоював там інтереси Російської імперії, але врешті-решт, коли був підготовлений план знищення Пригожина Патрушевим, Патрушев його представив Путіну, вже була розігріта ситуація для того, щоб переконати Путіна, що Пригожин небезпечний. Патрушев дав команду безпосередньо виконати це вбивство. Ну, звісно, що ви поставите запитання, і що нам від цього, яка різниця, хто його знищив. Але це, друзі, дуже важливо. Справа в тому, що складно не помітити, якщо ви не дивилися, я звертаю вашу увагу, що Патрушев останнім часом, кілька місяців на Росії, дуже активно почав з'являтися в медійній площині, він проводить там якісь різного роду наради в Центральному федеральному окрузі, віддає дуже серйозні команди, накази. Звісно, він наближить до Путіна, але він не президент Росії, але віддає накази і розпорядження рівня президента, посилення безпеки і так далі. Він відвідує країни, ну так, третього світу, підписує міждержавні угоди з цими країнами, вивчає там питання, як вони можуть, зокрема країни Африки, які б були б корисними для Росії. Тобто він проводить активну політичну діяльність саме на Росії, публічно.
Згадайте, чого лише вартує його виступ у чорній сорочці, коли він говорив про те, який Путін дуже був гарний політик, шкода, що його з нами не буде потім, натякаючи, мабуть, на те, що Путіна немає. Ви знаєте цю історію про велику інформаційну кампанію на Росії, де та й вона дійшла до нас, де розповідали про те, що Путіна нема в живих. І роль Патрушева в цій частині, кажуть, дуже серйозно піднялася. Я не виключаю на сьогоднішній день, що Патрушев серйозно впливає на процеси на Росії, але Заходу, безумовно, це не подобається, бо у Заходу зовсім інші плани. Я вам розповідав в попередньому відео, подивіться на моєму каналі, про інформацію, яка з'явилася в виданні The New York Times, де говориться про те, що Путін ще з вересня місяця надсилав сигнали до Заходу про готовність до переговорів з Україною за певних умов, що він залишиться на тій лінії фронту, де він є, але вогонь припинить. Ну і далі можна ці події розвивати. Зокрема, сьогодні навіть міністр оборони Італії сказав, що він виступає за переговори, але на умовах України. Ну, там така обмовка нібито була, хоча заява була, як на мене, така дуже цікава. Попередньо таку заяву оголосив Макрон. І я не виключаю, що Заходу, до прикладу, Патрушев дуже незручний у тому плані, аби все-таки переговори якісь ймовірні, якщо вони будуть відбуватися, то вони відбувалися саме на умовах України, бо Патрушев, ну, він ще більш кровожерливий, ніж Путін, якщо раптом хто не знав. То зараз, запускаючи саме таку потужну інформаційну кампанію проти нього, а я вам скажу, що мій моніторинг показує, що західна преса просто гуде цим повідомленням так само, як і російська. І на Росії тепер активно обговорюють, в тому числі і в кремлівській еліті, про те, що Патрушев організовував вбивство Пригожина, переводив стрілки на кого завгодно, ну і таке інше. Власне, він колотив цю ситуацію, і багато російських експертів, аналітиків, опозиціонерів в екзилі саме говорять про серйозні зараз перипетії, які відбуваються в Кремлі. Я знаю, що це не перша історія про можливий заколот у Кремлі, там, палацовий переворот, яку ви чуєте. Я зараз не про це. Я про факт того, що західна преса активно зараз обговорює кремлівську політику, не лише українську. Так, про українську вони пишуть багато, але в тому числі і про російську. Тому будемо слідкувати за цими подіями. Для мене, як на мене, це дуже цікава і приваблива історія, тому що для того, щоб перемогти Росію, треба діяти несиметричними методами. Не збирати там мільйонне військо, бо ми не маємо таких ресурсів. Вони значно менші і навіть і в Європі вони сьогодні, на Заході вони не менші, бо ще одна інформація, яка з'явилася у виданні Білд, уже на завершення вам скажу, вони стверджують, що Росія готує наступ на одну із країн НАТО, можливо, це будуть країни Балтії.
І у Німеччини нібито є кілька років, 5-8 років для того, щоб підготуватися до можливого такого удару, але Росія планує удар на 24 чи то 25 рік, коли буде вакуум влади у Сполучених Штатів Америки після завершення виборів президентських, які відбудуться восени 24 року. Тому дійсно ситуація дуже цікава, вона варта нашої уваги. Власне, про це я вам і сьогодні розповідаю. Тому коментуйте, що ви бачите за цією історією, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!